Це відео допоможе покупцям квартири зберегти десятки тисяч доларів. А продовження рубрики «Підборка для клієнта». Телефоную по об'яві, бере трубку власник, відповідає на всі питання, які мене цікавлять. Квартира з ремонтом, на хвилинку. Домовляємося про перегляд, я підтверджую перегляд своєму покупцю, але щось мене дуже бентежить ціна. Вона не те, що ринкова, вона дуже низька. Не дуже розуміюся в Голосіївському районі, каюсь, тому лізу у відповідні ресурси і бачу наступне. Анулювання дозволу на будівництво. Проблемний будинок. При тому, що власник мені про це, звичайно, нічого не сказав. Шановні покупці, якщо ви купуєте квартиру без ріелтора, перед тим, як щось підписувати, уважно перевіряйте не тільки квартиру, а й дозвільну документацію на будинок, бо можна втрапити в дуже велику халепу. Ну, звичайно, якщо ви хочете жити із водою, газом, електрикою, ну і іншими благами.